Привіт! Сьогодні ми розглянемо характеристики функціонального офісного крісла G T Racer B двадцять чотири п'ятдесят. Модель доступна в сірому та чорному кольорах. Які основні вимоги висувають покупці до офісних крісел? Це зручність використання, комфорт тіла протягом робочого дня, міцність та довговічність виробу. Модель G T Racer B двадцять чотири п'ятдесят відповідає всім цим вимогам. Воно підходить як для офісу, так і для роботи вдома. У крісла надійна конструкція. Рама виготовлена з міцного нейлону, хрестовина з металу, підлокітники з якісного пластику. Для оббивки використана міцна сітка, яка надійно тримає форму та добре пропускає повітря. В такому кріслі ви не будете плавати навіть в найбільшу спеку. Тіло дихає. Спинка складається з трьох частин. Завдяки анатомічно вигнутій нижній частині ваш поперек буде підтримуватись протягом всього дня. Регульований підголівник допоможе зафіксувати зручне положення голови під час роботи. Підлокітники регулюються в максимально можливих шести положеннях. Їх легко налаштувати так, щоб руки мали опору та не втомлювались, особливо якщо довго працюєш за комп'ютером. Серед інших ергономічних фішок – регулювання глибини сидіння на п'ять сантиметрів та висоти спинки на шість сантиметрів. Підженіть кожен параметр під себе, і ви отримаєте максимальний комфорт. Працювати безперервно неможливо, тому модель обладнана механізмом регулювання спинки з кутом нахилу від дев'яноста до ста тридцяти п'яти градусів, а також підніжкою, яка легко висувається з-під сидіння. Можна спокійно полежати або легенько погойдатись, механізм Synchro дозволяє, а потім швидко повернутись до роботи. Для зручності протягом дня ви можете регулювати і висоту сидіння за допомогою механізму газліфт. Це зручно як при індивідуальному використанні крісла, так і у випадку, якщо ним користується одночасно кілька людей. Замовляйте цього красення додому чи в офіс і насолоджуйтесь комфортом щодня.